Вітаю глядачів та гостей мого каналу Чарівна магія життя. І сьогодні ми будемо розмовляти про Троїцьку неділю. Троїцька неділя. А сьогодні понеділок, Духів день. Як провести цей час, щоб зберегти благополуччя та забути про сльози? З 9 по 15 червня Троїцький тиждень. Не вздумайте це робити, щоб не лити сльози. Не робіть це навіть випадково. Часом доля дає людині шанс, і вона проходить повз, а іноді навпаки попереджає, і людина не чує. Так і з цими днями. Здається, що вони нічим не відрізняються від інших, але варто оступитися, порушити незримі правила, і наслідки не забаряться. Ці 7 днів можуть наповнити ваш будинок благословенням, світлом, добром, а можуть затягнути в смуту невдач, образ і тривог. Все залежить від того, як ви поведете себе. Є речі, які суворо заборонено робити в цей період. Навіть випадкова дія може обернутися сльозами, душевним болем і втратами. Багато хто думає, що прикмети – це просто красиві казки. Мовляв, раніше вірили, тому що не знали науку. Але ж і сьогодні, незважаючи на всі технології та знання, життя ставить нас перед загадками. Чому все руйнується після однієї фрази? Чому здоров'я сходить на нівець після незначного вчинку? Чому раптом хтось втрачає все, а інший, зробивши просту дію, отримує несподіваний подарунок долі? Це все не випадково. Особливо в такі тижні, коли енергія світу змінюється і стає особливо чутливою до нашої поведінки. Троїцький тиждень не просто відлуння давніх традицій, це живий період, наповнений знаками, підказками і, на жаль, пастками. У ці дні особливо легко порушити те, що довго накопичувалось. Світ у будинку.